Вітання глядачам каналу. Нещодавно е, потрапив на очі рейтинг українських міст по благоустрою за дві тисячі двадцять третій рік. І наше місто Чернівці е, серед міст не мільйонників, тобто невеликих обласних центрів, займає перше місце в цьому рейтингу, де на благоустрій витрачено близько вісімсот тридцять п'яти мільйонів гривень. Звичайно, що чернівчани можуть бачити позитивні зрушення по благоустрою в місті, не без нюансів, як то кажуть, але місто стає кращим. Декілька днів назад було завершено ремонт вулиці Щербанюка від Небесної Сотні. Ось ми зараз заїжджаємо до головної. Буду оперувати сухими цифрами. Робився капітальний ремонт з заміною мереж. Вартував місту п'ятдесят шість мільйонів гривень. триста метрів дороги. Ремонт тривав дев'ять місяців. Як бачимо, зробили декілька паркувальних кишень, на відміну від Рівненської Героїв Майдану, за що, звичайно, плюс. Встановлені знаки, немає ще розмітки. Перед виїздом на головну буде дві смуги для виїзду на головну. Це, звичайно, теж має місце, тому що тут завжди були затори. Ось так, сухі цифри, ваші думки, ваше бачення цієї теми. Дякую вам.